Мені треба прям різко отако.
Ні-ні-ні, на раз, два, три починаємо. Дивись, на раз, два, три, починаємо. Вони нам дають найцінніші речі у світі, як досвід, кохання. Ага, як досвід, кохання. Полетіли. І почало само знімати, ну ладно. І просто читаючи книги, ми. Почекай, мене мікрофон І просто читаючи книги, ми Блін, давай спочатку. Потрапити в світ фантастики, трилерів або детективів, та все пішло воно. Хоча ваш рівень набагато кращий, ніж ви здасте його. Води, дотримуватись режиму сна. Про щось. Ні, давайте нові навички, вивчайте нові. Спілкуючись з вами буде цікаво послухати, цікаво спілкуватися з людиною, яка шарить за якісь теми. Не бійтеся помилок. Помилки — це лише процес нашого навчання. Якщо ви будете брати від них до... Не бійтесь помилок. Помилки — це лише... Не витрачайте свій час на мобільні ігри, тому що вони дають нам гарно провести час, особливо коли граєш з другом по мережі. Але використовуйте його більш... Ні. Не грайте в мобільні ігри, тому що, як сказати, вони дають нам гарно провести час, особливо коли граєш з другом по мережі. Але з часом ви перестанете в них грати. Тому не грайте в мобільні ігри, тому що з часом ви все одно перестанете в них грати. Не соромтеся заводити нові Не бійтеся і не соромтеся заводити нові знайомства, тому що коли ви хочете познайомитися з якоюсь людиною, але не бійтеся і не соромтеся заводити нові знайомства, тому що це... Не бійтесь і не соромтеся знаходити... Не бійтеся і не бійтесь і не соромтеся знаходити... Не бійтесь і не соромтеся знаходити нових друзів, заводити нові... Не бійтесь і не соромтеся Плануйте і досягайте своїх цілей. Найголовніше в цьому плані – розбивайте великі цілі на маленькі. Плануйте і до того всього смійтеся більше, бо сміх знижує рівень стресу, та й, як сказати, ви залишаєтеся в більш